тридцять дев'ять мільйонів гривень у міському бюджеті закладено на оплату першочергових ремонтних робіт квартир, які постраждали внаслідок російської агресії. Це заміна вікон, дверей тощо. А от основну суму на відшкодування можна отримати, подавши заяву у застосунку «Дія».
Для того, щоб більш оперативно вирішити питання і усунути ті ушкодження, які в першу чергу необхідно, це е, і вікна, і вхідні двері у людей були пошкоджені, то на рівні міської ради було прийнято рішення щодо надання такої допомоги.
Окремий розділ надання соціальної допомоги передбачений для військовослужбовців. За виплатами можуть звернутися особи, які отримали поранення внаслідок бойових дій, чи родичі загиблих. Вони можуть отримувати щомісячні виплати у розмірі трьох тисяч гривень. Також в бюджеті Одеси закладені кошти на реабілітацію.
Ми можемо надавати допомогу на проходження реабілітації і відновлення для, після отримання якихось таких або поранень, або психічного стану людини. От. Можна звернутися вже для, наприклад, тих, хто вже не може бути військовослужбовцем, але вже повертається до мирного життя. Це і сім'ї, наприклад, осіб з інвалідністю або учасники бойових дій, і, наприклад, сім'ї членів сімей загиблого, вони можуть пройти професіональну адаптацію.
Також працюють програми, де можна отримати психологічну реабілітацію. Та, якщо необхідно, воїни можуть пройти навчання, аби здобути нову професію для цивільного життя. Передбачені й додаткові кошти, якщо пораненому необхідний протез.
Держава гарантує ем, протезування за рахунок державного бюджету, але є гранична ціна і не завжди той протез, який людина може отримати за рахунок державних коштів, він може задовольнити його життя. І для того, щоб людина отримала більш функціональний протез, в міської програмі передбачена можливість доплати за рахунок міського бюджету.
Крім того, Департамент праці і соцполітики допоможе постраждалим внаслідок підриву Каховської ГЕС отримати одноразову фінансову допомогу від держави – п'ять тисяч гривень, розповідає чиновниця.
Будуть виплачувати це влада Херсонської та Миколаївської областей, але ж якщо, наприклад, людина переїхала і зараз, ну, після шостого червня зареєструвалася як внутрішньо переміщена особа в місті Одесі, то вона може звернутися до районних управлінь соціального захисту, надати відповідні документи.
Додамо, що в Одесі навіть під час війни продовжують працювати всі міські соціальні програми, наголошує Олена Китайська.
Сьогодні жодна програма, яка затверджена була в місті і спрямована на соціальну підтримку, вона працює і ніякі заходи не зупинялися.
Нагадаємо, що звернутися по соціальну допомогу можна в будь-якому районі і за будь-якою адресою, адже під час війни діє екстериторіальність, підсумувала спеціаліст.